Так, я зупиняв що на трансляцію і почав заново. Мені ж цікаво подивитися, може воно щось пофіксить. Фіг там, бляха. Фіг там. The broadcast has ended, що?
Team Deathmatch. 5, 4, 3, 2, 1. Round 1.
This is your moment. Don't waste it. Get the most kills and bring home the win. They're pulling ahead. Try to stop them.
Бро, чого я не стартую той стрім? Не можу викупити ніяк.
New power weapon in the arena.
Не йде стрім, лол. Як? Тупо стоїть кнопка play, але вона не йде.
3 minutes remaining.
The other team is halfway to winning.
Ха, лошара, не зміг забігти мій портал.
No more easy death.
А я всі портали перекриваю, які бачу. Так що. А хто ще по мені стріляє? Чому не йде стрім? What the hell?
Close to the scoring limit. We have to stop them.
Unexpected error. Що це означає взагалі? Я знаю англійську мову, але я ж в сраці unexpected error. Де цей чувак?
Round 1.
Ви серйозно, хлопці?
Just one round.
Який unexpected error?
Still plenty of game left to play.
Що відбувається?
Ну, чи піде в чат. Щось чи завжди оновлювати чат, бляха-муха.
5, 4, 3, 2, 1.
Треба. Та ви гоните.
Round two.
Нічого не працює.
We've fallen behind. Let's turn this around.
Важко. Треба і дивитися на телефон, типу, чому воно не працює. Ще дивитися, як це все лагає. Молодець. Молодець, бро.
New power weapon in the arena.
Серйозно? Як мене вбив? Як тобі нагору піти?
3 minutes remaining. So back.
Кринж.
Guardian Angel.
Your opponent is halfway to the scoring threshold.
Зараз я дограю і поставлю на YouTube нормальну трансляцію.
They're close to the scoring limit. We have to stop them.
Бляха, цей чувак з цією битвою. Бро.
2 minutes to go.
Ми програємо. Та ти гониш, бро.
Round lost.
This is it. Dig deep and turn this match around.
Мені цікаво просто, чому вони йде на твічі ця трансляція. От прям дуже цікаво. Супер дивина.
5, 4, 3, 2, 1. Match point.
They've taken the lead.
New power weapon in the arena.
Хлопці, зачекайте секунду.
They're halfway there.
Воно мав працювати на твічі, але чомусь не працює, не знаю чому.
3 minutes remaining.
They're close to the scoring limit. We have to stop them.
Та ясно, ну.
Defeated.
Хлопці.
You win some, you lose some. Today wasn't our day.
Defeat чи не defeated, але я бачу, не працює просто тупо стрім.